Друг і соратник Ігоря Коломойського, олігарх Ігор Палиця, який за версією журналу Forbes Ukraine у дві тисячі двадцять другому році посів сорок дев'яте місце у рейтингу найбагатших українців, але його декларація виглядає доволі скромною, як для людини зі списку найбагатших українців. Адже він не задекларував за цей рік ніяких доходів, не користувався власним авто і жив у квартирі, яку йому подарував батько. Такий висновок можна зробити з його декларації про доходи. Народний обранець подав електронну декларацію про майно та доходи за дві тисячі двадцять другий рік тринадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року, написала на сайті Центру журналістських розслідувань «Сила правди» Ірина Кравчук. Народний депутат України, представник Луцька у Верховній Раді Ігор Палиця вказав у декларації за дві тисячі двадцять другий рік подаровану батьком квартиру на понад чотириста квадратів, дві компанії, які не приносили доходів, та кілька мільйонів гривень заощаджень. Судячи з декларації, у дві тисячі двадцять другому йому довелося жити саме завдяки скарбничці, адже він навіть не отримував свою депутатську зарплату. Як і раніше, Палиця не задекларував і жодного авто ані у власності, ані на правах користування, хоча за законом має повідомляти про автомобіль, яким користується. Зауважимо, у дві тисячі двадцять другому Ігор Палиця увійшов до сотні найбагатших українців за версією журналу Forbes Ukraine, хоча його рейтинг і опустився з сорок четвертого на сорок дев'яте місце. Це пояснюють тим, що з початком повномасштабного вторгнення Росії Палиця зазнав збитків на кілька десятків мільйонів доларів. Серед членів сім'ї традиційно вказав лише дочку Марію із зареєстрованим місцем проживання у Швейцарії. Вона не має у власності жодного майна чи бізнесу. Натомість Ігор Палиця уже давно не декларує сина Захара та колишню дружину Оксану, на яких зареєстрована левова частка компаній та майна родини. Хоча ще у вересні дві тисячі двадцятого року в інтерв'ю обіцяв задекларувати усе майно і бізнес, який зареєстрований на членів його сім'ї, в тому числі акції Буковелю, нафтові акції, готелі в Австрії та Одесі. Проте так цього і не зробив. Щодо доходів, у дві тисячі двадцять другому році нардеп Ігор Палиця отримав чотириста тридцять дев'ять з половиною тисяч гривень доходу. Усе це зарплата в середньому понад тридцять шість тисяч гривень на місяць. Однак на що політик жив у дві тисячі двадцять другому достеменно невідомо, адже, як раніше повідомляли Силі правди, в апараті Верховної Ради України торік депутатську зарплату олігарх не забирав, її усю спрямували на благодійність. Інших же доходів посадовець не задекларував. Серед власних заощаджень колишній лідер політичної партії «За майбутнє» вказав три цілих двадцять два мільйони гривень, один цілих сімдесят три мільйона гривень на рахунках у банках та один цілих сорок дев'ять мільйона готівкою. А от коштовних видатків у дві тисячі двадцять другому році нардеп не задекларував. Для порівняння, у дві тисячі двадцять першому році Ігор Палиця витратив понад сімнадцять Мільйонів гривень, зокрема на оренду майна, послуги охорони, святкування дня народження та внесок до статутного капіталу компанії. У Центрі журналістських розслідувань «Сила правди» зазначили, що у дві тисячі двадцять першому році Офіс Генерального прокурора відкрив кримінальне провадження щодо ймовірного вчинення злочину нардепом Ігорем Палицею, а саме легалізацію відмивання незаконно отриманих доходів. Проте результати цього розслідування невідомі.